Доброго дня. Оксен Лісовий, новий міністр освіти, піднімає питання про реформу шкільної освіти і так далі. І задає питання у Фейсбуці. І від цього просто, ну, у мене, наприклад, трохи на голові волосся стає дибки. Ви уявляєте собі, що Залужний каже: а ну-ка, давайте, люди, ми подумаємо, звідки ми будемо наступати. Чи ви приходите до лікаря і кажете, в мене болить тут і тут, а він каже, давайте ми з вами тут порадимося, який план вам лікування підійде, може у вас ця хвороба, а може ця. І оце от помилкове у нас у всьому, це звернення до батьків, це просто нонсенс. І взагалі роль батьків у українській освіті переоцінена. Кожен з батьків вважає, що він має право ходити щоденно до вчителя і довбити йому, і розказувати, як йому вчить і що йому робить. Такого, в принципі, не може бути. Ці питання не ставляться батькам. Якщо ви вже хочете там щось полегшити дітям, то це питання має ставитися вчителям. Вчителям, які працюють з дітьми і в Україні, і в тому числі дуже багато зараз вчителів поїхало за кордон. І вчителі за кордоном знають цю практику. Так само і питать батьків, це, звичайно, це просто якийсь популізм, це розводить срач в коментарях, який ні до чого не веде. Я перебуваю в Німеччині з трьома дітьми, і коли йде запитання, що б ви позичили в Німеччині, ну це таке питання, знаєте, абсолютно відірвано від реальності. Країна з в п'ятірці найбільших економік світу, що Україна може позичити в освіті Німеччини? Чим вона краща? По-перше, чи краща вона? Це велике питання. По-друге, то, скільки грошей є в Німеччині, і то, як працює в Німеччині вчитель, це просто якийсь космос, непорівняний з Україною. Скільки заробляє, який розслаблений ходить вчитель, яка довіра до вчителя, що роблять діти. От напроти мене от знаходиться початкова школа. Вчитель робить те, що вміє, те, що хоче навчити дітей. В нього немає якоїсь програми, от ти мусиш робити те, те і те. Вчитель нічого не боїться. Жоден батько, вони гуляють постійно на вулиці, і вчителі не підходить і взагалі боїться, не сміє заговорити з учителем. Того, що вчитель вчить, тому що може, за замовченням вчить правильно, у дітей довірлива атмосфера, кожен робить, що хоче. Єдине, що з плюсів, парами ідуть всі уроки парами, і завдання в початковій школі задають тільки по двом предметам – це мова і математика. І домашнє завдання не має складати більше п'ятнадцяти хвилин.
Ну, і перерви по сорок хвилин. І ці перерви – це і є фізкультура, щоденна фізкультура. Всі виходять на вулицю, а не закриті там у школах, сидять, курять по туалетам. Да? Всі на вулиці, кожен займається спортом. Тобто сорок хвилин перерви – це є спорт по факту щоденний. І зараз в Україні нарешті, після тридцяти років незалежності і освіти в нікуди, війна відкрила, як скажемо, чітке бачення того, що в Україні треба. А в Україні треба розвивати три напрямки. В П К, військово-промисловий комплекс. І це все, це починаючи від дійсно виробництва снарядів, дронів, всієї військової продукції, це також кібербезпека, це дійсно треба. Друге, це медичний напрямок. Медичний напрямок і в сфері реабілітації, і в сфері навіть от освіти технікума. Да? Це і санітари, це реабілітологи, це не обов'язково прям лікарі. лікарі. Якщо лікарі, то з сучасними технологіями, з розробками і так далі. І третій напрямок – це якраз таки реформа освіти. Вчителі не мають обиратися з найгірших. Там хто не здав, хто не поступив, всі йдуть вчителі. Це просто нонсенс. Вчитель має бути в основі всього, професія має бути дуже престижна. Якщо не маєш де взяти гроші на оплату вчителів і гідної їм праці, то, значить, треба вчителям зробити суперкомфортні умови навчання, суперкомфортні умови кредитування. Нема грошей в бюджеті на високі зарплати, треба думати над іншим. Але професія має бути конкурентна і дуже оплачувана. Що сказати, кожен міністр вважає за потрібним прийти і впровадити щось нове. Це теж неправильно. У нас НУШ дійшла до шостого класу, нова українська школа. Її навіть не можна оцінити, її результати. На відміну від того, що питать у батьків, як вам за кордоном вчиться, це теж береться комісія, розглядається, кожному напрямок дається. Це все не на словах, що вам подобається, це реальні показники. Величезні таблиці Excel складаються, які предмети є, які бали отримують, скільки років вчаться, куди поступають, які проценти де у вузи, які проценти де у технікуми. Це все цифри, це все аналітика, а не батьки, які сидять на лавці, жують сімки і розказують, що мені треба в першому класі вчити німецьку, а мені треба французьку, а мою дитину перенапрягли і ще там щось. Бо всі найкращі реформи, що робилися в Україні за незалежність, це вони сприймали спротив суспільства. Це думка суспільства і батьків має ламатися через коліно. Так, одною з найкращих реформ, я вважаю, З Н О, як трималися наші ректори за іспити і все. Прийшло З Н О, це одне із найкращого, що сталося з українською освітою.
Приходила до нас міністерка охорони здоров'я Супрун, яка також ламала українську медицину просто через коліно, ставила в голову лікаря, за яким ходять гроші. І це не схвалювалося суспільством. Так само, напевно, не схваляться радикальні рішення, але дуже потрібні зараз нашій Україні. Наприклад, такі, як купа вищих навчальних закладів на кшталт Поплавського, МАУПа, Податкової академії в Ірпені. Це просто космос. Нам, дітям, нема де вчитися. В Ірпені, вибачте, іде четвертий рік підряд, набирається дванадцять класів паралель першачків по тридцять п'ять сорок дітей в класі. Вчиться нема, шкіл нема. Зато в Ірпені є податкова академія, яка тяне величезні гроші з бюджету і невідомо на що вона існує. Треба віддавати ці корпуса, переводити всі старші класи в податкову академію, віддавати корпуса, старші діти навчаються там тому, що треба для військово-промислового комплексу, наприклад, для медицини, для освіти. Треба нарешті за тридцять років зрозуміти, куди йде українська освіта, да? Куди йде українське суспільство. У нас поряд живе ворог, який нікуди не дінеться. І у нас зараз війна, невідомо, чи повториться вона ще, але, наприклад, теж військово-промисловий комплекс – це величезні можливі інвестиції, да? Це, це можливі мільйонні заробітки, якщо це все правильно поставити. І мені здається, що треба зараз міняти не, з, не оцих от маленьких діток братися, да, за школу, а треба йти першочергово, а, уже в інститути, да, в, в наукові заклади, скорочувати кількість цього всього непотрібного зараз Україні там, культурного, там якогось бухгалтерського, оцього всього. В мене перша освіта – це бухгалтер-аудит в КНЕУ. Не треба вчитися бухгалтеру п'ять років і ставати магістром, щоб стати бухгалтером. Тобто, в принципі, не має бути опції інститут для бухгалтерів. Технікум, коледж, закінчив три роки, з п'ятнадцяти до вісімнадцяти, ідеш працювати. Все, крапка. Бухгалтер не має бути магістром економіки. Нема там чому вчитися п'ять років. От, і це стосується всього. Треба виокремити три пріоритетні напрямки, розвивати їх. Все інше має приносити або гроші державі, або має бути розформовано, розпродано і також переформатовані всі ці корпуси обладнання на те, що державі реально потрібно. Це має бути вольове рішення Міністерства освіти, з, я не знаю, це має бути з державними програмами, з військовими програмами погоджено. В інститутах мають робитися не, не якісь там, не знаю, невідомі проекти. Зараз все має бути направлено на, напевно, на В П К або на розробки в медицині. Да? І тоді, тільки тоді братися за технікуми, і теж це буде швидше, швидший результат. Того, що взагалі казати про те, що ми реформуємо за рік школу, ну це смішно. Реформа в освіті дає свої результати, плоди через десятки років. Ми не можемо очікувати, що в наступному році зараз ми змінимо кількість навантаження дітей і через рік-два отримаємо результати. Ні, не отримаємо, нічого ми не отримаємо. Це все дуже довгострокова перспектива освіта, це на сьогодні і зараз. Того мені здається, що має бути стратегія довготривала, саме з урахуванням усіх особливостей України, потреб українців, сусідства нашого, майбутніх перспектив. І саме в цьому ключі має бути направлена наша, так скажемо, освіта і реформа освіти. І починатися вона має з голови, тобто риба гниє з голови, не, не дитя. Треба підготувати таких вчителів, які будуть вчити дітей по-іншому. А це п'ять років, да? Це зараз, якщо набирати там учителів найкращих, да, то можна очікувати, що через п'ять років вони прийдуть натхненні, мотивовані в класи. І в класи не по сорок людей, а по двадцять. А для цього треба ще місце, да, там ще школи, ще все це. І все це вирішується величезною кількістю вищих навчальних закладів, яких немає, напевно, у всьому світі. Я зараз в Німеччині, тут немає ніяких Оксфордів, нічого немає, там якихось там суперзакладів. Вищу освіту отримає до тридцяти відсотків німців. І це п'ятірка найкращих економік у світі. Того не треба міряти на себе все чуже. Треба відштовхуватися від того, що є в Україні і що Україні треба. І не треба думати, що сьогодні ти зміниш кількість годин, скільки там початкова школа навчається, і які уроки об'єднати у восьмому класі для того, щоб ситуація в Україні з освітою змінилася. Того, коли такі тези пише в соціальній мережі міністр освіти, це трошки лякає. Візьміться, будь ласка, за голову, візьміть себе в руки і прийміть вольові рішення. Найкращі рішення будуть саме ті, які будуть міняти докорінну систему, ламати її, може викликати спротив суспільства. Але це має бути прийнято. І я дуже хочу вірити в Оксена Лісового. Я думаю, що він спроможний на це. Не йти по течії, а ламати систему.